Прадавні легенди кажуть, що три персня були передані володарям ельфів, сім перснів були передані підземним королям гномів, дев'ять перснів були передані королям людей. Та був один єдиний перстень, який викував темний володар Саурон для того, щоб правити ними усіма. Проте є така думка, що якщо б Саурон тоді знав, що існують оці чотири кільця, то, мабуть, він би не замахувався з тим молотком, з тою горою, з тою лавою, а просто пригнав би собі файного e-tron з Америки і катався б собі в задоволення, і не потрібно йому було б завойовувати весь той світ. Конкретно цей екземпляр — це Audi e-tron 55. Привезли ми його з Америки з аукціону Манхейм в прям такому стані. Тобто він був цілий з самого початку. Це у нас 22-й модельний рік, по шильдику 21-й. По дизайну що можна сказати? Ну, є щось модне, є щось новітнє, а є щось вічне. Тобто виглядає воно як Audi, відчувається воно як Audi, і на дорозі вас будуть сприймати як водія Audi. Адаптивна LED-оптика присутня, парктроніки передні та задні, камери 360, адаптивний круїз-контроль, колеса 20, порти для швидкої та повільної зарядки спереду з обох боків, автоскладання дзеркал, безключовий доступ. Ну, в принципі, повний функціонал для комфортного водіння. Ну, те, що ми і очікували від преміального автомобіля.
А ти знав, що у нас найбільший телеграм-канал з продажу електромобілів в Україні? Приєднуйся до нас та стань частиною майбутнього вже сьогодні.
Батарея у Audi потрійна літій-іонна ємністю 95 кВт годин. Проїхати вона на одному заряді може до 400 км по стандарту WLTP. Це дуже важливо, тому що в Китаї, наприклад, стандарт вимірювання запасу ходу автомобіля називається NEDC. І він, ну, такий більш завищений. Я б сказав навіть казковий, порівняно з WLTP, у якого стандарти більш жорсткі. Але якщо перевести у цей запас ходу в 400 км по стандарту WLTP у китайський NEDC, то вийде близько 550 км на одному заряді. Тобто його можна легко порівняти з запасом ходу, наприклад, Volkswagen ID.4 Prime повнопривідного.
А, вже знімаємо. Окрім системи вимірювання запасу ходу, чим іще відрізняється американський e-tron від його китайського брата? По-перше, це порти зарядки. Порти зарядки тут будуть американські. Їх в Україні дещо більше, ніж китайських. Хоча й китайських немало. Так. Електропривод багажника, до речі, забув сказати. Майже зі всіма e-tronами, які ми замовляємо з Манхейма, з Америки, приходять їх оригінальні зарядки, коврики, трошки рідше трапляються, але також є, і запаска або докатка. В китайських варіантах цього, на жаль, не кладуть. Дизайн, характеристики, все у цього електромобіля чудово. Але за що ми найбільше цінуємо саме преміальний сегмент електромобілів? Ідемте дивитися. Ну, от, дивлячись на цей салон, хочеться сказати преміальність. Це у нас коричнева натуральна шкіра, електроприводи сидінь, в принципі, всі органи управління максимально зрозумілі. Тут у нас є пам'ять, замки, електрорегулювання дзеркал, до речі, дзеркала з автоскладанням. І найголовніше – це комфорт. Не знаю, яким чином вони такого добиваються, але сідати за кермо цього електромобіля максимально цікаво, максимально комфортно. Так, розглянемо салон. Тут у нас обробка під дерево. Торпеда м'якенька, весь пластик дуже приємний на дотик, як і кермо. Кермо шкіряне з натуральної шкіри. Одразу хочеться включити обігрів, тому що на вулиці трошки тако зимно. Є. Тут у нас доволі велика ніша, в ній є місця для підстаканників, сховані за такою кришкою, а вихід на 12-вольтову розетку. Тут у нас в підлокітнику також невеличка ніша для всяких дрібниць. Звісно, мультикермо. Тут у нас управління круїз-контролем. Бортова система у нас складається з двох окремих екранів. Нижній – це у нас технічний екранчик, де можна налаштовувати, ну тут зараз бачимо клімат-контроль, плюс системи допомоги при водінні, обдуви, підігріви і все інше. А верхня частина у нас відповідає більше за таку мультимедійну саме, за таке мультимедійне наповнення, як, наприклад, підключення телефону, тут, до речі, є Bluetooth підключення, медійка, тобто музика, радіо, тут же додатки телефонні. Так, є CarPlay та Android Auto.
А ось сама менюшка виглядає, ну, от, щось нагадує таке, так? Дві строки по 4 блоки, прям як в ID4. Але оформлення тут значно і значно краще, звісно. Далі у нас йде цифрова приладова панель. Інформативно виглядає дуже непогано. Ну і ще з цікавенького, мабуть, це панорама з відкривним люком. Хоча за розмірами, мені здається, вона трошечки менша, ніж у ID4. Треба буде позаміряти, перевірити. Хочеться от прям слоганом цього відео назвати комфорт. Я підрегулював сидіння під себе. Лікті у мене лежать рівно на підлокітниках. До руля дотягуватися дуже просто. Правою рукою селектор вибору режиму руху також дуже зручно тримати. Воно от прям відчувається, що можеш собі розслабитись, тихенько їхати, поставити собі круїз-контроль. До речі, по круїз-контролю тут є окремий рычажок керування ним. Ще з цікавих моментів, яких не було в автомобілях на наших попередніх оглядах. Замість звичних нам трьох режимів руху, тобто еко, комфорт та спорт, в цьому автомобілі можна налаштувати індивідуально прямо кожен аспект вашого руху, в тому числі і висоту підвіски. Ось тут, наприклад, налаштовується як і швидкість руху, так і підвіска, більш жорстка, більш м'яка, та саме кермування, тобто повороти, різкість ходу в повороти. І безпосередньо автомобіль дозволяє нам налаштувати висоту підвіски, тобто підняти або понизити. Є у нас також пам'ять сидінь, електроприводи дзеркал з автоскладанням та підігрівом, також двохзонний клімат-контроль. Так, ну що ж, певно, залишилось тільки проїхатись. Обираємо режим Drive і поїхали. Обережненько. Зараз будемо тестувати парктроніки, я так відчуваю. Парктроніки. Угу. Обережненько. І виїжджаємо. Бачимо камери 360. До речі, тут є функція 3D, де можна покрутити власний автомобіль, подивитись. Вживу навіть гарніше виглядає, ніж на картинці 3D. Так, і поїхали вперед. От наскільки ж приємно рулити. От просто це відчуття від керування автомобілем, воно зовсім інше. Не таке, як на Арії, не таке, як на ID4. Ну, от набагато приємніше. Підвіска. Зараз налаштована в збалансований режим, тобто вона не дуже жорстка і не дуже м'яка.
Зараз, коли переїжджаємо ці трамвайні рейки, ну, в принципі, автомобіль не кидає зі сторони в сторону, як на більш жорстких підвісках. Автомобіль на повному приводі може видавати до 408 кінських сил. Тобто у нього тут заявлений розгін від 0 до 100 км на годину 5,5 секунд. Причому, як і у всіх електричок, цей розгін, ну, буквально моментальний на одному потоці, без перемикання передач. От з таким розгоном максимально комфортно обганяти автомобілі на трасі, максимально впевнено чувствуєш себе на світлофорах, ніде не затримуєшся. Ще цікавенько спробувати, от ми зараз їхали на комфортній підвісці, а включимо, ну, наприклад, оффроуд. Це з високою підвіскою і з більш м'якою. Так. А також цікаво спробувати радіус розвороту автомобіля. Пропустимо гольфіка. Ну, слухайте, радіус розвороту достойний, як для повного привода, у нього тут вистачає місця для розвороту коліс. Так, і їдемо. Дуже приємний звук, не знаю, чи ви його чуєте, але звук від розгону прям такий космічний. Так, на дрібних нерівностях, а ми дрібні нерівності взагалі навіть і не відчуваємо на цьому режимі. Так, зараз спробуємо щось більш глобальне. Наприклад, лежачий поліцейський. Ага. Ось ще один наш собрат. Audi e-tron Sportback. Дякую, що поступився. Так. Ну і більш значні нерівності також проглатую, ну, дуже впевнено. Загалом їхати дуже приємно, дуже комфортно. Ну, що ж хотілося сказати наостанок про цей автомобіль. Автомобіль класний. Він класно відчувається, він класно виглядає. У нього нормальний запас ходу, дуже крута динаміка. Єдиний тільки мінус порівняно з китайцями – це ціна. За от такого Audi e-tron можна віддати від 30 тисяч доларів при замовленні автомобіля з аукціону в США. При цьому, звісно, так, він буде нехай без ДТП, але все ж таки це автомобіль з пробігом. Тоді як з Китаю можна взяти абсолютно нового ще в плівці e-tron.
Ну і так вже дуже вдало склалося, що ми, компанія Elcars, можемо привезти автомобіль як з Китаю абсолютно новий, так і з Америки, так і з Європи, загалом будь-який автомобіль на ваш смак. Тож звертайтеся, знаходимося ми в Києві за адресою вулиця Льва Толстого, 63, в Харкові Полтавське шосе 212Б. Будемо раді підібрати вам той автомобіль, який вам найбільше підходить. Ну і звісно, вкотре не хочу хвастатись, але нагадую вам, що у нас найбільший телеграм-канал на тематику електромобілів в Україні. Тож обов'язково підписуйтесь, посилання буде під цим відео.